Вітаю, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про те, як дати дитині алгоритм захисту, який спрацює в критичний момент. Наше завдання не налякати малюка, а навчити його чітко розпізнавати небезпечні ситуації та правильно на них реагувати. Перш ніж вчити правилам, поясніть дитині різницю. Дитині важко зрозуміти, що приємна тітка з цукеркою може бути небезпечною. Поясніть, чужий – це не злий дядько з мішком, це будь-хто, кого ми не знаємо близько. Навіть якщо людина виглядає доброю, усміхається чи просить про допомогу, для дитини вона залишається чужою. Ми вчимо дітей бути вічливими, але в питанні безпеці це правило не працює. Навчіть дитину, що вона має право не відповідати незнайомцям. Якщо хтось заговорює, найкраще просто мовчки відійти до мами чи тата. Поясніть, ти не зобов'язаний бути вічливим із тим, кого не знаєш. Незнайомці часто використовують приманки. Сформулюйте залізне правило. Ми нічого не беремо у чужих людей. Якщо хтось хоче тебе пригостити, він має спочатку запитати дозволу в мене. Це знімає з дитини відповідальність за відмову і перекладає її на вас. Зловмисники часто грають на дитячій доброті. Допоможи знайти цуценя або мама просила тебе забрати. Навчіть дитину фрази маркера. Доросла людина ніколи не просить допомоги у дитини. Якщо дорослому потрібна допомога, він звертається до іншого дорослого. Автомобіль – це найбільша небезпека, бо з нього неможливо втекти. Навчіть дитину. Якщо поруч зупиняється машина і водій щось запитує, треба відійти на 3-4 кроки назад, поза зону досяжності рук, іти в іншому напрямку, жодних винятків, хто б не був за кермом. Якщо незнайомець намагається схопити дитину або діє агресивно, дитина має право порушувати всі правила поведінки. Поясніть, що можна і треба кричати голосно, кусатися, дряпатися і бігти туди, де є люди. І головне гасло для перехожих – я не знаю цю людину. Практикуйте ці правила під час прогулянок. Запитуйте, а що ти зробиш, якщо? Слухайте відповіді, коригуйте їх спокійно. Ваша дитина має знати, що б не сталося, вона завжди може розповісти вам правду, і ви її захистите.